В Харківщині створений чотириста шістнадцятий окремий стрілецький батальйон. Наше завдання – надати всю матеріально-технічну базу, можливості для того, щоб цей батальйон був в мінімальні терміни комплектований, усім забезпечений і готовий до виконання бойових завдань.
Наша особлива задача навчити наших військових виживати, воювати і бути самими найкращими військовими. Тому що від нас залежить сьогодні, як буде захищатись Харківщина. Я впевнений, що батальйон виконає своє завдання на відмінно.
Я доброволець, е, прийшов самостійно до військкомату е, для того, щоб, щоб боронити свою рідну Україну. Я харків'янин і дуже люблю свою країну та своє рідне місце. І не дозволю, щоб хтось колись посягнув на мій дім.
Я сам з міста Харків, усе життя тут прожив, тут в мене є діти, жінка, я був підприємцем. Під час бойових дій активно став волонтерити, але так сталося, що рік пройшов і треба якось боронити свою країну. Тому було прийнято рішення прийти до лав Збройних сил України. І якщо це ми не зробимо, за нас це ніхто не зробить.
Ми планово виконуємо ті завдання, які перед нами ставить керівництво Збройних сил, і поетапно направляємо військовозобов'язаних або безпосередньо до військових частин, або до навчальних центрів.